Привіт, рибацюги! Ви на каналі ібіс риболовля та туризм, і сьогодні у нас карпфішинг. Давайте обговоримо основні моменти, які потрібно враховувати при виборі снастей та спорядження для ловлі коропа. Так, деякі моменти ми розберемо більш детально в наступних відео, тож не забудьте підписатися, щоб отримувати дійсно корисні поради та класні лайфхаки стосовно коропової ловлі. Погнали! Останнім часом карпфішинг стає все більш і більш популярним, і завдяки принципу «піймав та відпусти» ми з вами вже отримуємо можливість половити трофеїв, справжніх велетнів, коропів. Але як підготуватися до такої риболовлі? Які потрібно снасті? І саме про це я сьогодні з вами хочу поговорити. Давайте почнемо з вудлища. Від вибору вудлища залежить дальність закиду, точність закиду, комфорт і задоволення, за яким ми їдемо з вами на риболовлю. При виборі вудлища треба звертати увагу на його довжину, тест, лад. Це все впливає на вашу риболовлю. Якщо у вас дальність закиду важлива і вам потрібно дуже далеко кидати, то вам підійде довжина 3,6-3,9 метрів. Взагалі найчастіше використовую 3,9. Якщо ж вам дистанція в принципі не має значення, бо взагалі риболовля тільки в завоз, то 3-3,2 вистачить просто з головою. Стандартом рахується довжина 3,60. З такою довжиною можна рибалити в різних умовах, будь то при закиду, будь то завозити. Що стосується ладу, ми маємо основні три критерії ладу вудлища. Це швидкий, середньошвидкий та повільний лад. Повільний дуже часто ще називають параболіком. Знову ж таки, якщо дистанція для вас має значення, то вам підійде швидкий лад. Оскільки після закиду вудлище дуже швидко повертається в своє початкове положення і жилка не так б'ється об кільця, вона більш пряма, вилітає за грузилом. Якщо ж ви хочете отримувати максимум вражень і задоволення від виважування риби, а саме за цим ми їздимо на риболовлю, то вам підійде параболік. Параболік пробачає дуже багато помилок у початківців при виважуванні риби уже біля берега. Відпрацьовує повністю все вудлище майже від самої ручки. Зсередини вудлища так точно. Я ж раджу використовувати середньошвидкий лад. Чому саме такий? По-перше, ми отримуємо дальні дистанції, тобто, якщо десь потрібно далі закинути. І також ми отримуємо те задоволення, за яким ми їздимо з вами на риболовлю. Середньошвидкий лад – це буде така золота середина. Тест вудлища.
Тест вудлища вказує, з яким навантаженням та нагрузкою може працювати вудлище. Найчастіше, найпопулярніше використовується тест 3,5 ЛБ. З цим тестом ви зможете кидати грузила 110, 120 до 130 грамів, комфортно, нормально вудлище відпрацьовуватиме. Також використовувати менші грузила і ловити з ПВА пакетами. Якщо ж ви рибалите знову ж таки в завоз, то можливо вам тесту 2,7 або 3 ЛБ також буде достатньо, тому що навантаження на вудлище нема ніякого. Сподіваюсь, по вудлищам вам все було зрозуміло. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, пишіть знизу в коментарях, я з радістю відповім на ці питання. Тепер давайте поговоримо про катушки. По суті, тут все просто, оскільки існує всього два форм-фактори катушок: це з бейтранером і з переднім швидким фрикціоном. Від цього залежить регулювання вільного ходу шпулі. Саме як при покльовці буде крутитися шпуля і стравлювати жилку, щоб короп міг, скажімо так, дати вам інформацію, що він клює. Розмір катушок. В короповій ловлі використовується від 8 тисяч до 14 тисяч. І зверніть увагу на те, що у різних виробників та брендів маркування розміру може бути різне. Наприклад, ось у Shimano йде 14 тисяч, наша Brain, в неї маркування йде 8 тисяч. Тим не менш, розмір самої катушки майже не відрізняється. Також, на що я звертав раніше увагу, це на вагу катушки. Вага впливає на вашу втомлюваність під час риболовлі. Якщо у вас темпова рибалка, ви багато робите перезакидів і катушка буде важка, то ви швидко фізично втомитесь і буде вже важкувато рибалити. Чим легше, тим вам легше працювати. Я думаю, це зрозуміло. Також звертаємо увагу на глибину шпулі, а саме скільки жилки можна намотати на цю катушку. Найчастіше використовують 200-300 метрів жилки на одну катушку. Якщо ж це риболовля в завоз, то зрозуміло, що потрібно хоча б до 400 до 500 метрів, оскільки ми можемо возити 250-300 метрів тільки нашу оснастку. Обов'язково звертайте увагу на передавальне число на катушках. Для коропових це 4,9 та нижче. Це вказує на можливість катушки впоратися з нагрузками, з навантаженнями та приборкати довгоочікуваного трофея. Ось ми з вами вже плавно перейшли до жилки. Не лишнім буде нагадати ще раз за те, що жилка має бути міцна, оскільки ми з вами боремося з трофеєм. Щодо розміру жилки. Будьте уважні, оскільки на різних водоймах, я саме говорю зараз за комерційні водойми, є різні правила. Хтось забороняє використовувати жилку менше, ніж 0,28 діаметру. Там дуже багато трофеїв, велика риба, жилка може обриватися, травмувати рибу і від цього дуже багато шкоди. Тому вони встановлюють такі правила. Але якщо ж ми з вами боремося знову ж таки за дистанцію, то тут 0,25, 0,23. Якщо ж дистанція не головна, хочемо міцну жилку 0,28, 0,30, при риболовлі в завоз часто ставлять 0,35 або навіть і нитку. Стосовно кольору. По суті, ми маємо Камуфляжні жилки та неонові або яскраві якісь жилки, там помаранчеві, салатові. Дуже багато рибаків чомусь вважають, що риба боїться яскравих жилок і тому їх не використовують. Десь якась доля правди в цьому є. Але ж давайте поглянемо це з іншого боку. Ми з вами використовуємо шок-лідер, і він є тим самим камуфляжем, якого риба вже не так боїться. Але яскраві неонові жилки дуже класно видно при риболовлі вночі. Ми бачимо, куди риба тяне, як ми її виважуємо. Нам легше, просто набагато легше працювати з яскравими жилками. Але якщо ж ваша риболовля тільки зранку до вечора, то зрозуміло, що тут уже можете використовувати навіть камуфляжні жилки. Що стосується грузил, монтажів, гачків та повідців, я хочу зробити окреме відео, тому що це займе не одну годину розмов, оскільки дуже багато монтажів під різні умови, під різні стилі ловлі. Єдине, що хотів би сказати, це зверніть увагу на інлайн-монтаж. Він дуже універсальний, дуже простий, його можна використовувати під різні умови, під різні водойми. Також за допомогою інлайн-монтажа можна зв'язати класно ПВА-мішок. Якщо цікаво про ПВА-мішки, будь ласка, дай знати в коментарях. Тепер давайте поговоримо про родпод та стійки, за допомогою яких ми встановлюємо наші сигналізатори і наші вудлища на березі. По суті, це вибір особисто кожного рибака, що йому більше до вподоби, чи родпод, чи стійки. Я ж на своєму досвіді хочу сказати, що використовував і то, і то, і для мене стало ключовим той фактор, що родпод займав дуже багато місця в машині, а маленькі стійки компактно складаються, влазять в сумочку, і їх також легко можна прикрутити на дерев'яній вимості за допомогою викрутки. Також можна використовувати такі класні стійки, які мають сверло. Якщо ви рибалите на дикій водоймі і дуже твердий ґрунт, звичайну стійку просто так не всунеш, потрібно буде забивати чи ще щось робити, видумувати. За допомогою сверла ми можемо просто вкрутити його в землю і вже не переживати за те, що якась дика бійка риба вкраде ваше вудлище разом зі стійкою чи сигналізатором. Воно не впаде, воно добре триматиметься на березі. Тож родпод чи стійки, вибір лягає вже на ваші плечі. Тепер, коли ви знаєте більше про вибір снастей для карпфішингу, настав час для практики. Вибирайте снасті, які підходять саме під ваші умови ловлі. І пам'ятайте, правильний вибір – це успіх у вашій риболовлі та задоволення, за які ми їздимо на риболовлю. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати надалі класну інформацію. Пока!